Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні у нас третій день після завозу, ціна за кілограм двісті дев'яносто три гривні. Перша моя знахідка – це ось такий чоловічий светр від преміального люкс-бренду Pringle of Scotland. Дуже якісні речі шиє цей бренд. Якщо побачите його в секонд-хенді, обов'язково зверніть свою увагу. Цей светр має невелику дирочку під рукавом, в принципі, вона по шву, тому, я думаю, можна її легко зашити, і це фактично єдиний нюанс. За своїм складом светр причудовий, це у нас сто відсотків кашемір, надзвичайно м'який і дуже добре збережений. Дуже приємних кольорів светр. Єдине, що мені в ньому не подобається, це його принт в ромби. Мені здається, що ці ромби вже всім добряче піднадоїли і найближчим часом вони не повернуться в моду. Ну, хоча це вже така, напевно, класика, так, і час від часу все-таки виринають ці ромби, але собі б я його, напевно, не купляла. Окрім того, він доволі великого розміру і не дуже добре виглядає. Якщо б це він був як гольфом, водолазкою, в принципі, можна було б подумати. А от оскільки тут такий В-подібний виріз, він надто чоловічий, тому собі, звісно, брати його не буду. Наступна моя знахідка – це ще один кашеміровий светр, він теж чоловічий, це просто топ-знахідка. Це взагалі такий luxury, люксовий, тяжкий люкс-бренд Lanvin. І светри цього бренду взагалі можуть коштувати по тисячу євро, а то й по дві тисячі. Ось така от бірочка. Скоріше за все, ці два светри належали одному власнику, оскільки вони в такому дуже схожому стилі, один на одного светри схожі і приблизно в тому ж розмірі. Ось такий у нього принт, і давайте глянемо, як він виглядає на мені. Фактично ідентичний светр, дуже вони між собою схожі. Щоправда, тут вигляд ще гірший через те, що на рукавах є нашивки, вони мають бути на ліктях, а вони в мене так нижче, оскільки самі по собі рукава на мене задовгі. Хоча цей принт у цьому светрі мені сподобався набагато більше, тут якісь такі небанальні ромби, а дуже цікаво зроблені. І у мене сьогодні просто лавина класних брендових знахідок, знайшла ще ось таку білосніжну сорочку від Hugo Boss. Вона чоловіча, але сорочки – це така дуже універсальна річ, тому, я думаю, може носити як чоловік, так і жінка. Я думаю, в кожної з вас є в гардеробі чоловіча сорочка. І я не виняток, і в мене немає якогось такого дуже строгого поділу на чоловічі і жіночі сорочки.
Ось тут на бірці є кю ар-код, що, я думаю, свідчить про оригінальність цієї сорочки. За складом вона на сімдесят п'ять відсотків з бавовни, решта тут додана синтетика. І по бірці видно, що сорочка просто ідеально нова. Ну, хоч щось мені підійшло по розміру, надзвичайно радію цій знахідці, адже вона справді просто в ідеально новому стані. Взагалі дивуюсь, як вона долежала до третього дня, і взагалі її ніхто не схопив в перший день одразу після відкриття магазину. Просто ідеальна сорочка, однозначно її собі купляю. Білих сорочок, як і білих футболок, як то кажуть, багато не буває. І ще знайшла ось таку синю сорочку від Ralph Lauren в розмірі S, вона теж чоловіча, з такою от жовтою нашивкою, в хорошому стані, єдине, що вона дуже сильно зім'ята. За своїм складом вона прекрасна, це у нас сто відсотків бавовна. І судячи по біркам, тут їх ціла така от книжечка, це у нас оригінальна річ. Ця сорочка виявилась на мене затісною, надто сильно вона обтянула, облягає. Якщо б вона була мені по розміру, однозначно теж собі б її купила, адже вона дуже стильняча, класна, насиченого такого кольору. Класно виглядає, мені дуже подобається. І вона, в принципі, якщо її розпрасувати, буде теж в ідеально новому стані. Давно мені так не щастило з знахідками, інколи і в перший день не знайдеш і половини з того, що я сьогодні знайшла. Трапилась мені і ось така футболка від Karl Lagerfeld, це просто топовий теж люкс бренд. Вона, щоправда, має ось тут такий дефект, я думаю, вона просто з вітрини була складена і ось так от і вигоріла на сонці. Такий самий дефект у неї і позаду. Інших дефектів немає, футболка абсолютно нова, я думаю, власне, через цей дефект вона просто з магазину потрапила в секонд-хенд. Це у нас розмір М, склад тканини сто відсотків бавовна, і я думаю, що це у нас оригінал, адже є номерний знак. Футболка доволі лаконічна, спереду є лише ось така от нашивка, за якою і можна впізнати цей бренд. Ну і позаду є такими великими літерами напис Нью-Йорк. Довго я думала, купляти чи не купляти цю футболку, але, зважаючи на її ціну, сьогодні вона заважить просто якісь копійки, вирішила я ризикнути, купити, можливо, я її спробую перефарбувати, а можливо, аби не псувати цю от нашивку, все-таки не буду фарбувати, а просто буду її носити в себе вдома. Як вам ця футболка? Пишіть в коментарях і взагалі, як вам сьогоднішні мої знахідки, я просто шокована цими знахідками. Дуже давно я не натрапляла насправді такий хороший завіз. І подивіться, який я ще светр знайшла. Це у нас Ralph Lauren, светр яскравого червоного кольору в розмірі ікс ель. Він такої грубої в'язки, і подивіться, він просто в ідеальному стані. Немає жодного дефекту. Я просто реально в шоці.
Дуже дивно, що його поставили на звичайний ваговий відділ, а не на люкс. І за своїм складом він теж чудовий, це у нас сто відсотків бавовна. Ось така от ціла книжечка з бірочками зеленого кольору. Очевидно, що це у нас оригінал. І давайте подивимося, як він виглядає на мені. Переживала я, що він буде дуже сильно великим, але подивіться, як чудово він виглядає, просто супер. І з джинсами такого темно-синього кольору, мені здається, буде дуже стильно виглядати. Просто бомба. Однозначно його купляю, взагалі дуже задоволена своїми сьогоднішніми знахідками і відчуваю, що недаремно сьогодні сходила в магазин. Інколи буває, що витрачаєш багато часу на пошуки і в результаті так виходиш з порожніми руками. А сьогодні в мене просто чудові знахідки, дуже ними задоволена. Окрім одягу, у сьогоднішньому відео вам ще покажу сумки і взуття. З сумками сьогодні не надто пощастило, а от взуття було кілька цікавих пар. І на кінець з одягу вам ще покажу ось такий от светр. Мені сподобався його колір і склад. Це у нас сто відсотків льон, лляний светр в розмірі ес. Виготовлений він в Австрії. Защіпається він на замочок, має таку невеличку стієчку, ну і ось так він виглядає на мені. Сама тканина трішки напівпрозора, ну і загалом мені він не дуже сподобався в примірці, якось він такий от дуже розслаблений, надто розслаблений, надто тонкий. Це з тої опери, коли на вішаку подобається, а в примірці так річ розчаровує. А загалом він в ідеально новому стані. І перед тим, як перейти до сумок і взуття, давайте я вам покажу, що скільки заважило і що скільки коштує. Отже, біла сорочка від Hugo Boss заважила на п'ятдесят чотири гривні, футболка від Karl Lagerfeld заважила на сорок дві гривні і червоний насичений светр від Ralph Lauren заважив на сто шістдесят чотири гривні. І ще вам трішки покажу одягу в залі, те, що я не взяла з собою в примірочну. Ось така чоловіча сорочка була від Polo Ralph Lauren, вона теж в ідеально новому стані. Ось така картата сорочка від Tommy Hilfiger в розмірі ікс ель, ну вона така доволі велика, широка, але теж в ідеальному стані, без дефектів. І за нею ще одна від Tommy, ось така от блакитна сорочка, вона більш така вже приталена, меншого розміру, але вона трішки була замазана. Взагалі сьогодні на чоловічому відділі було де розігнати, справді дуже великий вибір сорочок, футболок, ще ось така від Polo, я так розумію, вона лляна, теж такого великого розміру, аж три ікс ель. Ну і ось такий ще був піджак від Tommy Hilfiger. Давайте загалом вам покажу, які є чоловічі піджаки. Тут є і вінтажні, і сучасні, і цілими костюмами.
Дуже люблю саме чоловічий відділ в цьому секонд-хенді і взагалі в всіх секонд-хендах я заглядаю на чоловічий відділ, там часто трапляються класні брендові речі. Тут я собі купила уже кілька, зокрема і чоловічі штани, які такі вони класичні і чудово лягають і на жіночу фігуру від Giorgio Armani. Також я тут на чоловічому відділі знаходила собі світшоти від Off-White, ну взагалі такий от супер чоловічий відділ. В цьому ж секонд-хенді траплялися мені і цікаві сумки, але не цього разу. Самі бачите, серед сумок практично лише ось такі от спортивні варіанти, рюкзаки або дорожні сумки. Ось така для ноута сумка в хорошому стані, кому потрібно, і таке можна на секонд-хенді знайти. Ось така от велика дорожня сумка, ну і дитячі рюкзачки різного плану. А от якихось так хороших сумок, шкіряних цього разу, на жаль, не було. Тому, аби не витрачати і свій час, і ваш час, давайте відправимося на відділ із взуттям. Це у нас теж усе ваговий відділ, ціна за кілограм, нагадую, сьогодні двісті дев'яносто три гривні. Подивіться, які шкіряні туфлі були тридцять дев'ятого розміру в прекрасному стані. Вони що ззовні, що всередині зі шкіри. Вони на дуже стійкому, зручному каблучку, навіть хто не любить підборів, мені здається, в них буде все одно дуже зручно. І давайте разом подивимося, що тут ще цікавого є на полицях. Взуття цього разу теж багато, але от зимового взуття не густо. Є багато от весняних всяких варіантів, а саме різних туфельок. Ці теж дуже зручні, тридцять восьмий розмір і теж з натуральної шкіри. Ще ось такі є дуже цікаві пудрового кольору, але це у нас не натуральна замша. Вони, до речі, були в дуже хорошому стані, без дефектів. Ось такі цікаві яскравого червоного кольору броги. Вони лаковані, але це не натуральна шкіра, але вони дуже легесенькі, мають бути теж зручні. Також зустрічаються і тапки, вони в хорошому стані, балетки, в'єтнамки. Досить важко мені робити огляд взуття саме вагового секонд-хенду, оскільки мені тут мало що подобається. Тут дуже багато всяких от таких старомодних речей, вінтажних речей, воно все впереміжку, і це справді треба мати велике терпіння, аби щось тут людське знайти. Ось такі смішнючі тапки були, я так розумію, вони чоловічі, а можливо і дитячі, але такого вони великого розміру, новесенькі, прикольні. І поруч ще одні чорні шкіряні туфлі, натуральна шкіра, теж на дуже зручних підборах. І з іншої сторони у нас тут переважно чоловіче взуття. Бачу, що, правда, тут і жіночі шльопанці, схожі на біркінштоки, але це не вони, щоправда, теж вони з натуральної шкіри, але вже в дуже заношеному стані. Серед чоловічого трапляються ось такі цікаві екземпляри, це натуральна шкіра в дуже хорошому стані.
Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалося відео, ставте свої лайки, пишіть в коментарях, що вам сподобалося найбільше. Хто ще не підписаний на канал, обов'язково підписуйтеся і до нових зустрічей!